Ісус сказав: я дорога, і правда, і життя. Дорогі радіослухачі, в вашій увазі пропонуємо передачу Дорога правди. Мир Божий вам наші любі слухачі. Вислухайте християнську радіопередачу Дорога правди, що стала можливою завдяки старанням дітей Божих першої української церкви християн віри Євангельської в Сакраменто, Північна Каліфорнія. Ісус Христос промовляє про себе: Я дорога, і правда, і життя. До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене. Ми вдячні вічному Богові за це велике благословіння, провіщати здорову Христову науку та правдиву дорогу спасіння нашому народові на чужині. Наша молитва про те, щоб почуте нами слово поєдналося з нашою вірою і принесло рясний плід в нашому житті на потрібне збудування, щоб воно подало благодать тим, хто слухає його. І сестри, я хотів би коротенько ділитися деякими думками з Божого слова, прочитаю друга книга хронік, сьомий розділ з 12 вірша, декілька віршів, друга книга хронік, сьомий розділ з 12 вірша. І явився Господь Соломонові вночі та й сказав йому: вислухав я молитви твої та вибрав оце місце для себе на храм жертви. Якщо я замкну небеса і не буде дощу. І Якщо накажу сарані поїсти землю, І якщо нашлю моровицю на народ мій, і впокориться народ мій, що зветься іменем моїм, і будуть молитися і шукатимуть лиця мого, та навернуться зі злих своїх доріг, то я вислухаю із небес і прощу їхній гріх, та й вилікую їхній край. І ще один коротенький віршик, це апостол, Яків в п'ятому розділі він каже такі слова: бо дуже могутня ревна молитва праведного. Я якось згадав, знаєте, готував цю проповідь, прочитав колись як один відомий французький полководець на ім'я Наполеон Бонапарт. Одного разу після чергової воєнної перемоги він вирішив нагородити одного з своїх генералів за його особливу мужність. І він його, що він йому зробив, він вручив йому премію у вигляді такого якогось певного сертифікату, де була його особиста особистим підписом. Пройшло вже багато років, і якось до цього генерала на той час же старого дідуся приїхала ціла, можна сказати, така велика делегація журналістів, щоб розпитати у нього про те, як вони з Наполеоном колись вели війни. І вони до цього дідуся казали: напевно, ви, напевно, гордитеся, де ви були, чим займалися. Проте на їхнє диво, бувши генералом, цей дідусь, він тільки скаржився. Він казав: подивіться, як я живу. У мене нічого немає на старість, я всього на звожу кінці з кінцями. І що мені з того сертифікату, навіть якщо його власноруч підписав і мені вручив сам Наполеон? Журналісти зацікавилися, кажуть: а ну, ну покажіть нам той сертифікат, що ви маєте свій, свою премію. Знаєте, дідусь достав свою полатану торбу, виняв звідти цю премію, дав їм подивитися. Один з них глянув, почитав. Пройшло багато років, але воно було на дуже гарній. А матерії зроблено, ще все збереглося. і Він прочитав, що на цій премії було дано наказ, або власноруч підписано Наполеоном Бонапартом, що Франція зобов'язується платити йому високу зарплату кожного місяця до кінця його життя. Оце була така премія. Але оцей генерал, на жаль, не вмів добре читати. І не знав, яким багатством він володів. І так і прожив все своє життя в бідності, тому що потрібно було піти там в певний банк чи в певний якийсь е, захід, і отримувати ці гроші кожного місяця, але він не знав і так їх не отримував. Знаєте, коли я це прочитав, мені здається, що таких подібних французів, французів в духовному житті є дуже багато. Ми читали, що Бог звертається до Соломона і каже, що може прийти такий час, каже, що я закрию небо і не буде дощу. В той час, знаєте, вся економіка вона трималася на землеробстві. І якщо немає дощу, це означало, що немає хліба, немає роботи, немає зарплати. А те, що важким трудом десь, можливо, трошки посадили, виростили, то далі ми читали з'їли сарана. Вже економіка, можна сказати, того часу рухнула. А далі Бог каже, я нашлю моровицю, епідемію, хворобу, люди вмирають. Знаєте, сьогодні у сучасному суспільстві ми все списуємо на матеріально-фізичну сферу. Кажуть, десь що є вчені, вони роз'ясняють, що стається чому, які причини і наслідки. Але що цікаво, що в цьому місті Божого Слова, яке я прочитав, Бог каже такі слова: каже: якщо я замкну небеса, якщо я накажу сарані. Якщо я нашлю моровицю, дивіться, що каже Пророк Іремія в плачі Еремії, третьому розділі, він каже, хто ж то сміє сказати, і таке часом діється, що Господь не повеліває. Хіба ж не з наказу Всевишнього виходить нужда і щастя? Чому ж нарікає жива людина? Нехай би нарікала вона на свої гріхи? Цікаво, що як і в старому, так і в новому заповіті отаких От три речі я зауважив, як меч, голод і моровиця, неодноразово описуються як інструменти Божого гніву на людство. І послухайте, що каже Бог. Бог каже: якщо це станеться, якщо вкрай прийде розруха, прийде криза, прийде епідемія, то вирішення цих проблем або вилікування. Буде залежати не від президента, не від губернатора, не від сенату, не від того, хто при владі, а від Божого народу. Бог каже: я вилікую їхній край, якщо мій народ, який зветься ймення моїм, впокориться і буде молитись. Брати і сестри, якщо вірити цьому слову, то вилікування в наш край і розв'язання проблем. Прийде, можливо, навіть президент, президента, на якого сьогодні так багато людей покладають свої надії. А вирішення буде залежати від Божого народу. Я вам скажу, як я говорив вже на початку, що сучасні християни мені дуже подібні на оцього бідного француза, який все життя тільки скаржаться, що в них проблеми і того немає, і всього не вистачає. Кінці з кінцями духовно зводять, коли вони можуть володіти таким великим багатством. А вони його не мають тільки тому, що не читають того, що написав не Бонапарт, а того, що написав Бог. А Бог написав, ми читали каже, що дуже могутня ревна молитва праведника. Почитайте Біблію, і ви побачите, що по молитві праведних людей мінялися самі хужі закони. По молитві праведних людей мінялася вся політична система. Ми читаємо, що по молитві праведників закривалися і відкривались небеса, що йшов дощ, і не ставало дощу. По молитві праведників зупинялася епідемія. Бог виводив станиці, піднімалися хромі. І навіть будинки, матерія, до якого ми можемо дотркнутися, ми читаємо, що вона трусилася по молитві праведних людей. І я згадав, як у XVI столітті в Англії був такий відомий проповідник-реформатор на ім'я Джон Кокс. І навіть сама королева Англії в той час сказала, з такими словами каже, що я більше боюся молитв Джона Кокса, ніж всієї армії Англії. Знаєте, це був християнин, який розумів, що дуже могутня молитва праведної людини. Я вам скажу, що за всю історію людства ніщо так не змінило світ, як молитви праведних людей. І якщо ми сьогодні задаємося питання, чого ж то так, що стільки багато віруючих людей в нас час, стільки багато церков, а ми маємо такий маленький вплив на це суспільство, то відповідь заключається в тому, що в наших церквах сьогодні є все, крім ревної молитви. Знаєте, я діхожу до висновку, що якщо ми насправді хочемо, щоб щось ну, в духовному розумінні відбувалося в нашому житті, то нам потрібно робити одне починати молитися і робити це серйозно. Наша проблема, що ми часто знаете, не знаємо, як молитися. У нас не вистачає слів за п'ять хвилин, нас всі слова вичерпуються. І що це таке значить? Ревна молитва праведна, яка, яка по Біблії, вона хитає як і землю, так і сили темряви. І знаєте, з цього місця ми бачимо, що молитва праведника це молитва смирених людей. Бог каже: якщо народ мій впокориться, в іншому місці Бог каже, а ось на кого я спогляну, на смиренного і розбитого духом. Оце є найперша умова. У вас, брати і сестри, було таке, що ви пробуєте молитися, ви хочете молитися, ви знаєте, що молитися треба, можливо, нужда є певна, а воно якось ну не йде. Якось, ну, немає тої свободи, немає якоїсь, ну, знаєте, яке бути якесь щось противлення якесь є. Можливо, ми вже і сатану гонимо. Я вам скажу, що потрібно гнати не сатану, а нашу гордість. Тому що інколи противиться в нашій молитві, нам не сатана, а сам Бог. Бо Бог каже, що Бог гордим противиться, а смиреним дає благодать. І я думаю, можна впевнено сказати, якщо ми вже довгий час в своїх молитвах не відчуваємо Божої благодаті, то у нас є проблеми з гордістю, яка в кожного може проявлятися по-різному. Знаєте, сюди входить, і, можливо, бажання якоїсь певної пошани, честі, добивати чогось високого. Сюди входить і непослух, і непокора старшим служителям, непокора батькам і думаю, багато-багато чого іншого. Якщо ми хочемо відчувати Божу благодать в наших молитвах, якщо ми хочемо, щоб наша молитва була могутньою, брати і сестри, молимося, щоби Дух Святий відкрив нам. В чому саме проявляється в нашому житті гордість в нас? Тому що гордість це є ворог Божої благодаті. Саме тому часто ми не відчуваємо Божої благодаті, навіть коли стаємо на коліна. Друге, ми читали, каже, коли шукатимуть мого лиця. Проблема багатьох віруючих заключається в тому, що вони шукають Божої руки Господи, благослови мене, дай мені, зціли мене. Я думаю, що Богові дуже неприємно, коли ми шукаємо тільки його руки. Ми стаємо схожі знаєте, на дітей, які дуже користуються їм приємно, коли батьки здорові, сильні, можливо, мають гроші, вони можуть допомогти своїм дітям. Але коли батьки постаріли і стали неспроможні їхні руки, порою нікому їх доглянути. Пригадуйте, як Соломону з'явився Господь і сказав, каже, проси, що я маю дати тобі. І цікаво, що коли Соломон попросив мудрості, то Бог йому сказав такі слова, або написано, каже, і була та річ, і була та річ приємна в Господніх очах, що Соломон попросив оцю річ. І далі Бог каже за те, що ти попросив мудрості. І зауважте, Бог далі каже, і не просив для себе багатьох інших речей, таких як багатство, довгих років і тому подібного. То Бог каже, я дам тобі не тільки мудрість, а дам тобі те, чого ти не просив, брати і сестри. Я вам скажу, якщо ми будемо шукати Божого лиця в своєму житті, будемо шукати Його присутності, то нам не доведеться просити в Бога про багато речей, про які ми сьогодні просимо, тому що Бог їх буде давати само собою, так як Соломонові, Соломон не просив собі багатства, він не просив собі здоров'я довгих років. І каже: Богові це було приємно, і Бог каже за те, що ти цього не просив, я тобі це дам. Бог каже, якщо люди шукатимуть мого лиця, то каже, я відкрию небо, зупиню муровицю і вилікую їхній край. Інколи нам здається, що треба ну, Богові все просити, казати наші проблеми. А інколи все, що треба, це шукати Божого лиця в своєму житті. І Бог каже, я вилікую. І третє. Каже, та навернуться зі злих своїх доріг. Ви пам'ятаєте, кому ці слова були адресовані, той місце, що я прочитав на початку? каже Божому народу, що зветься іменем Господнім. Апостол Яків в четвертому розділі, де він пише, яке зачитував, каже, що Бог гордим противиться, а смиреним дає благодать одразу нижчесь, пише слідуюче, також до віруючих людей. Я тільки коротко деякі фрази собі виписав. Він каже, приблизьтесь до Бога, очисти руки грішні та серце у святі двоєдушні, журіться, сумуйте та плачте, упокоріться перед Господнім лицем. Якщо ми хочемо сильного молитовного життя в своєму житті, то нам доведеться певні речі залишити, як пише Яків. Бог каже, я вилікую край, але мій народ повинен бути святим. Каже, якщо народ зійде зі своїх злих доріг. Бог каже, якщо мій народ смириться, якщо навернеться і буде молитись, іншими словами, Бог каже, якщо буде виконана ця умова, якщо народ виконає цю умову, тоді Бог каже, що Бог виконує своє, каже, я вислухаю, прощу і вилікую. І іншими словами, Бог каже, якщо ти зробиш оце, то я зроблю ось це. А якщо ти цього не зробиш і будеш молитися, то будемо відчувати тільки томлення в своєму серці, ніколи не побачимо ніякої результатів. Знаєте, мені здається здається, що ми сьогодні, як віруючі люди, ми собі навіть не уявляємо, яким великим багатством ми володіємо як Божа церква. Згідно Божого Слова, ми як церква або по наших молитвах. Бог може міняти ситуацію не тільки в наших сім'ях, в нашій церкві, а навіть в нашій країні, по молитві церкви. Знаєте, те, що ми приходимо на молитву, це є дуже добре. Але в цьому уривку місця це є просто одне з чотирьох, чого хоче Бог. Бо Боже Слово каже, що не є дуже могутня молитва чи молитовні зібрання, а каже, є дуже могутня молитва, ревна молитва праведника. Я сьогодні хочу закликати себе і кожного з нас, знаєте, у цій молитві найперше, провірити свій стан перед Богом. Можливо, ми знаходимо гордість, можливо, ми знаходимо, що ми не є дуже на правильній дорозі. Можливо, нам це потрібно поправити. Тому що, знаєте, Бог перед тим, як Він слухає нашу молитву і дивиться на нашу молитву, він спочатку дивиться на нас, на наш стан, чи я праведник, чи ні. Пригадуйте, написано, каже, споглянув Господь на авеля і на дар його. Каже, на каїна ж і на його жертву не споглянув. Бог спочатку подивився на Авеля, подивився на Каїна, а потім подивився на те, що вони йому принесли. І новий заповіткає, що діла Каїна були злі. І друге, що я хочу закликати кожного з нас, це до пошуку Божого лиця. Сказати: Господи, де ти? Ми хочемо бачити славу твою. Да, можливо, у нас багато проблем особистих, можливо, церковних, сімейних в суспільстві. Господа, але ми хочемо бачити Твого лиця. І я вірю, коли це буде щирий пошук нашого серця, коли ми в смирінні так будемо приходити перед Богом. Бог каже, я почую перше. Бог дасть те, чого ми навіть не просимо. Каже Бог, я прощу, якщо ми зрішили, якщо ми каємось. І Бог каже, я вилікую їхній край. Амінь. Дача приходить до закінчення. Ваші враження, зауваги та побажання ви можете висловити, якщо ви зателефонуєте нам за номером 916 616 -41 19. Щиро запрошуємо вас відвідати наші богослужіння, що відбуваються за адресою 6300 Медисон Авеню Кармайкл кожної неділі о 10-й годині ранку і о 6-й годині вечора. В четвер о сьомій годині вечора, також у вівторок молитовне зібрання о сьомій годині вечора. Молодіжне зібрання відбувається кожної п'ятниці о сьомій годині 30 хвилин вечора. Нехай добрий і милосердний Бог поблагословить кожного з вас своєю благодаттю і вічним спасінням. Нехай Він збереже кожного з вас, до вас промовляв Аркадій Яслинський.